Вже майже рік у прифронтовому Красноармійську дислокується Львівський військовий мобільний госпіталь. Медичні реанімобілі везуть сюди поранених із Пісків, Авдіївки, Мар'їнки та інших гарячих точок.
В першу чергу це хворі, які потребують невідкладної допомоги. Це поранені, травмовані, мінно-вибухова травма, а також хворі.
Медзаклад облаштували на подвір'ї залізничної лікарні. Він автономний. Запасу медикаментів вистачає на місяць, а все необхідне обладнання за потреби може працювати від генераторів.
Основа нашого госпіталю складається в тому, щоб стабілізувати пацієнта, надати медичну допомогу в обсязі, в якому ми можемо.
Більшість лікарів та персоналу шпиталю – уродженці західних областей, військові медики, які добровільно прибули на передову.
Ці дні дуже здружили колектив. Колектив став працювати як одна, ну, як, як один механізм.
Лікарі надають допомогу і місцевим жителям, адже через військовий конфлікт на Донбасі мешканці Красноармійська та навколишніх населених пунктів втратили доступ до якісної медицини.
Стараємось цією кількістю медсестер, які в нас є, надавати і допомагати, і виконувати все вчасно і правильно.
Військовий медзаклад має власний автопарк та польову кухню. Волонтери допомогли з облаштуванням лікарняних покоїв, передали телевізори, під'єднали кабельне телебачення та інтернет.
Забота эта, конечно, она чувствуется, нормально все. Ну, а условия, сами видите, ну, не худшие, скажем так.
Персонал намагається робити все можливе, щоб хлопці швидше повернулися до нормального життя. Віктор Ануфрієв, Олексій Мосичинок, Володимир Кухарський. Час Че.